Дике плем'я, людолови, і Хеллоїн – це ваше свято. Ви молитесь давно мамоні, продали душу за доляри, в костюмах дорогих бріолі і не боїтесь із неба кари. Страшне вам прізвище Бандери, був би живий, ще раз убили б. Давно не люди, людожери і вірні слуги злої сили. Ви вийдіть з дорогого авто до стариків, що вже голодні. Ви б молоді забрали завтра, самі жируєте сьогодні. Песиголовці, яничари, за що нас вами Бог карає? Але чекайте скоро кари, людське терпіння не безкрає. Вкладаю я свої слова, як пазли, у просту картину. Потрібне слово пазл нема. Страждаю, бо не те відкину. Малюнок начебто готовий, та слово пазл тут не пасує. Ну де ж поділося, рідненьке, без нього вся робота всує. І як амок шукаю вперто, вже й розпирає з болю груди. Слова, слова, бо Бог дав слово, а вже пізніше були люди. Катерина, силуети з Майдану. Зайшла у світлицю, стала на коліна, перед образами в синіх рушниках. Молитва тихенька, одвіку незмінна. Господи, рятуй нас, ти ж на небесах. Вбралася в новеньке, що давно придбала, думала із Богом зустрітись в новім. Сто гривень в кишеньку на смерть складала, колодку на двері. Прощай, рідний дім, дорога далека, на цвинтар би треба. Сказати Михайлу, най на завтра не жде. Три роки минуло, як він уже в небі. Вона ж кожен день йому квіти несе. Куди така вбрана, неначе до храму, сусіда з-за хвіртки навпочіпки став. Іду я в столицю, поцілую ту браму і Михайлів собор, що людей рятував. Ти завтра піди на могилу до мого, скажи, що поїхала в Київ стара, і передай, там потрібна підмога тим, хто повстав, щоб Вкраїна була. Спати не можу, пече мене в грудях, найліпше мене ті анцихристи вб'ють. Копали, били, скакали по людях. Сусідо, скажіть, як з гріхом тим жиють?
Вийшла аж ген за село Катерина, у зморшку глибоку скотилась сльоза. Ісусе, Вкраїна нам жити повинна. Ще раз помолилась і на Київ пішла.